Трохи поговоримо про завод, а саме наш корм міста Таращі. Старожили розповідали, що цей завод працював навіть десь півтори зміни і виробляв в місяць 1200 тонн, 1200-1300 тонн за місяць. Тобто реально класний об'єм. І я думаю, чим люди керувалися, коли будували цей завод. Тому що елеватор на 15 тисяч тонн, ну це реально вау, дуже багато. Але цей великий елеватор вже скільки, 20 чи 23 роки вже ніколи, ну, не загружався взагалі. Він просто стоїть. І тобто представте хід думки саме тих часів, скільки залити бетону, скільки це все зробити, запустити і як вони планували це все загрузити. Це такий об'єм, масштаб, такий політ думки, що просто нереальний. Але з другої сторони дивишся, <laughs> хтось теж думає, Андрій, якийсь там хід думки нереально великий, масштабний. Меседж цього відео — це мрійте про щось реально велике або щось гідне, про щось масштабне і класне.